А чому ж виник такий страшний голод? Вони хотіли бути ефективними. І починають непогано з молитви до Бога, з підписання певної угоди і так далі. Але, незважаючи на це, на правильний початок, кінець був дуже жахливий. В перший рік катастрофа. Досвід спільного порядку, цього комуністичного соціалістичного експерименту, показав марність думки про усунення приватної власності і запровадження спільності. Чоловіки побачили, що деякі ухиляються, що деякі хворіють, деякі симулюють хворобу, почали самі теж чинити подібне. Ті ж самі люди з тими самими здібностями, ті, хто вижив після цього експерименту, чомусь різко в рази, в рази, в рази стали краще працювати, більше працювати. Це все неправда, це все не працює, це все марнота. Поговоримо про День подяки. Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі, з вами Ігор Плохой. І сьогодні я хотів би з вами поміркувати про одну історичну подію, яка для нас може бути дуже глибоким уроком. Уроком духовним, уроком економічним, уроком соціальним. Поговоримо про День подяки. Сьогодні останній четвер місяця листопад. Відповідно, в Сполучених Штатах Америки святкується День подяки традиційно. Звісно, це не наше національне свято, але цікаво, що події, які лягли в основу цього свята, вони настільки глибокі, драматичні і повчальні, що вони можуть слугувати уроком для багатьох християн в різних куточках нашої планети, для християн України і, власне, для будь-якої людини, яка цікавиться історичними уроками. Про що йде мова? Справа в тому, що коли ви зайдете в інтернет або в будь-які такі публікації, які дуже коротко висвітлюють суть цього святкування, то коли вони будуть розповідати вам передісторію, то зазвичай вони мають уже таку трошки, спрощений варіант. І цей спрощений варіант насправді замовчує про ті проблеми, більше того скажу, про катастрофу, про жахіття, які переживали ці перші пілігрими, плімутські брати, які висадилися на узбережжя Вірджинії, Сполучених Штатів Америки, сучасного штата Массачусетс. І ви знаєте, ці уроки, вони дуже важливі. І чому про них замовчують? Давайте з вами розберемося і подивимось. Отже, я відкриваю будь-який сайт, перший, який мені потрапив в очі, вголос, наприклад, називається. Тут така стаття. День подяки, двокрапка, історія свята. Дуже буквально коротко, декілька абзаців, давайте з вами разом прочитаємо. Написано так. Вперше День подяки відзначали ще в 1621 році, коли до берегів Америки прибило корабель із назвою Mayflower. Пасажирами корабля були паломники з Англії. Вони вирушили на пошуки нової землі для поселення, оскільки в рідній країні їх переслідували через релігійні переконання.
Ступивши на американські землі у листопаді 1620 року, пілігрими зіткнулися з холодною та голодною зимою. А зверніть, будь ласка, увагу на слово «голодною». Через хвороби і несприятливу погоду вижила лише невелика група людей. Знову ж таки, зверніть увагу, що невелика група людей вижила, а велика група людей померла. Це дуже трагічно. Читаємо далі. Завдяки індіанцям, які навчили колоністів вирощувати боби, кукурузу, гарбузи, показали, де полювати на дичину, поселенці наступного року зібрали дуже щедрий врожай. На знак подяки Богу та індіанцям та за таку щедрість і милосердя вони влаштували грандіозне свято. Ну, от приблизно плюс-мінус в тій чи іншій формі щось подібне ви будете бачити в публікаціях про передісторію цього свята. У мене виникає дуже просте питання. А чому ж виник такий страшний голод? Чому ж люди, які, ну, якби були налаштовані на те, щоб працювати, щоб здобувати собі хліб, попали в таку складну ситуацію? Більшість з них померла. В чому полягала причина голоду? Справа в тому, що про цю причину замовчується. Якісь несприятливі погодні умови, а це суцільна брехня. А так не було. Чому? Тому що ми можемо підняти документи, ми можемо підняти записи самого губернатора Бредфорда, який дуже чітко про це все описав і до нас доніс. Отже, давайте по порядку. Ну, по-перше, з одного боку, коли ці перші пілігрими підпливали майже приплили до американського узбережжя, то вони 11 листопада 1620 року біля мису Код зробили таку, ну, першу свою угоду, підписали всі разом. Тут починалося воно так. В ім'я Бога амінь. Ми, що підписалися нижче, вірні піддані нашого грізного володаря, короля Якова, з Божої ласки, короля Великої Британії, Франції, Ірландії, оборонця віри тощо, здійснюючи подорож заради слави Божої, поширення християнської віри і честі нашого короля та вітчизни, щоб заснувати першу колонію у північних частинах Вірджинії, цим урочисто і взаємно у присутності Бога та один одного укладаємо і об'єднуємося у громадянське політичне тіло для кращого порядкування, збереження та здійснення вище згаданих цілей. Тобто початок досить правильний. По-перше, він починається з імені Бога. Вони моляться в ім'я Бога, домовляються, укладають між собою певну угоду і з іменем Бога, святими намірами, чесними, праведними, хочуть вирушити на це узбережжя для того, щоб в об'єднанні громадсько-політичному якомога краще відбувалося у них порядкування і так далі, збереження вищезгаданих цілей. Тобто вони хотіли бути ефективними. І починають непогано з молитви до Бога, з підписання певної угоди і так далі. Але, незважаючи на це, на правильний початок, ну, кінець був дуже жахливий. В перший рік катастрофа. Люди повмирали з голоду. І причина цьому не природні катаклізми, як ми з'ясовуємо в історичних документах, а абсолютно інші події. Давайте підійдемо до них ближче.
Ось що ми бачимо, що поселенці прибули за угодою з певними інвесторами як спільна компанія на 7 років. Прибутки від торгівлі, рибальства і праці вони мали збирати і відправляти у спільний фонд. Увага, у спільний фонд, з якого з цього фонду забезпечувалися лише харчі і одяг. Тобто вони працювали, мали працювати, рибалити, полювати, вирощувати сільськогосподарські якісь там продукцію і так далі. Для чого? Для того, щоб складати у спільний фонд. Але з цього спільного фонду вони мали брати лише те, що потрібно було, щоб прохарчуватися, і на одяг. Але по завершенню, за їх задумкою, по завершенню цього терміну семилітнього, вони вже потім планували поділити землю, будинки і товари. І це зумовили ось такий комуністичний, не знаю, соціалістичний устрій їх перших років. Яка ж була оцінка цього досвіду побудови так званого комунізму, коли всі, знову ж таки, працювали у складчину, у загальний котел, а могли звідти брати лише необхідне, щоб прохарчуватися і щоб одягтися. Досвід цей був катастрофічний. Губернатор Вільям Бредфорд описав цей порядок як такий, що не виправдав сподівань. Двокрапка, цитую. «Досвід спільного порядку, ну, цього комуністичного соціалістичного експерименту, показав марність думки про усунення приватної власності, запровадження спільності». Кінець цитати. Після кількох років спроб керівництво вирішило перейти до індивідуальних наділів. Тобто, фактично, коли вони в перший рік почали цей соціалістичний чи комуністичний експеримент, щоб складати в загальну складчину оці всі результати свого труда, відмовившись від приватної власності, вони, вибачте, не те, що з цього спільного котла могли брати лише для, ну, там, на одяг і на прохарчування, а всі надлишки вони могли накопичувати, щоб через 7 років поділити. Вони навіть перший рік прожити не змогли. Вони повмирали з голоду більшість. Ось чим закінчився цей експеримент. Чому так відбулося? Здавалось би, це брати і сестри, об'єднані вірою, з прекрасними чудовими стосунками, вигнанці з Англії, в такому пориві релігійності, єдності, мали працювати і показати на славу Божу свій такий труд з Божим благословенням. Ні, нічого подібного не вийшло. Чоловіки побачили, що деякі ухиляються, що деякі хворіють, деякі симулюють хворобу, почали самі теж чинити подібне. Коли вони побачили, що я виходжу на роботу, хтось інший не виходить, вони наступного дня шукали привід теж на роботу не вийти, тому що ніхто не був зацікавлений в продуктивності своєї праці. Не було зацікавленості, все йшло в загальний котел. І ті люди, які не працювали, теж приходили в загальний склад, щоб просити продукти, тому що, ну, потрібно прогодовувати було сім'ї і так далі. Експеримент завершився повним фіаско. Просто не те, що невдачею, просто катастрофою. Люди повмирали. І, знову ж таки, неприродні катаклізми тому причиною. І от цей перший рік, 621, потім 622, вони зрозуміли, що так далі йти не може. Можливо, в той момент, можливо, ми не виключаємо це, скоріш за все, це правда, дійсно, ці індіанці підтримали їх. Але підтримали їх не тому, що там навчили їх правильно садити боби, вони там не знали, як боби в землю садити. А просто підтримали, тому що вони реально з голоду вимирали. Але вийшли вони з цієї ситуації не завдяки індіанцям, а завдяки тому, що з мудрістю Божою вийшли з цього соціального експерименту. От давайте почитаємо, що говорить губернатор Вільям Бредфорд в документах, які до нас дійшли. Цитую, перша цитата. «Досвід, який був у цьому спільному ладі та стані, випробуваний багато років і серед побожних і стриманих людей, може добре привести до доказу марноти цієї думки Платона й інших древніх, що відбирання власності і введення спільності в республіці зробило б їх щасливими і процвітаючими, ніби вони були мудріші за Бога». Увага! Він говорить, що не Платон, не інші філософи, які пророкували, що якщо люди будуть в спільності працювати, там, відмінять приватну власність, вони будуть щасливими, вони будуть процвітаючими. Він каже, це все неправда, це все не працює, це все марнота. Більше того, він говорить, що ці мудреці нібито мудріші від Бога. А чому мудріші від Бога? Тому що Бог говорить про зовсім інший устрій економічний, який саме ми сьогодні поговоримо з вами у цьому відео. Наступна цитата Вільяма Бредфорда, губернатора їхнього. Ця спільність настільки, наскільки вона була, породжувала багато плутанини і невдоволення, і затримувала багато праці, що могла б бути на їхню користь і втіху. Тобто створюються штучні перешкоди. Плутанина, невдоволення, непогодження, неузгодженість між працівниками і так далі. Що нема зацікавленості. Тобто зник цей стимул. Бо молоді чоловіки, читаю далі, бо молоді чоловіки жалілися, що вони витрачали свій час та сили на роботу для чужих дружин та дітей, без якоїсь винагороди. Сильний чи людина здібна не мав більше, ніж той, хто був слабкий, і це вважалося несправедливістю. Далі, наступна цитата. І от було призначено кожній родині ділянку землі відповідно до кількості їх чисельності. Це дало дуже добрий успіх, бо змусило всіх працювати дуже старанно, так що було засаджено значно більше кукурудзи, ніж інакше могло б бути будь-яким іншим засобом. І це створило атмосферу задоволення. Жінки тепер добровільно йшли в поле. А раніше в таких випадках вони блякли і посилалися на слабкість і нездатність. Тобто він говорить, що ті ж самі люди з тими самими здібностями, ну ті, хто вижив після цього експерименту, чомусь різко в рази, в рази, в рази стали краще працювати, більше працювати, більше засаджувати кукурудзи і інших культур, і більше почали отримати результат. Зразу з'явилося процвітання, зразу виник надлишок продукції. Вони вже могли продавати, торгувати і отримувати прибуток. І вже змогли процвітати. Завдяки чому це все відбулося? Не лише завдяки індіанцям, подяки їм теж за те, що вони їх підтримали, а завдяки тому, що вони відмовилися від комуністично-соціалістичних експериментів як утопічних. Тому що будь-який соціалізм в великих масштабах, в таких невеликих, як це перше поселення, в таких великих, як, я не знаю, будь-яка країна, не знаю, там Радянський Союз, колишній Венесуела сучасна, вони породжують тільки голод людей, вимирання і деградацію, і стагнацію. І ось це свято про це черговий раз нам нагадує, що ми маємо пам'ятати, як сказав Бредфорд, що ми не розумніші чи не мудріші за Бога. І ми маємо впорядковувати свою господарську діяльність так, як Бог замислив. І не потрібно вірити новим утопістам, які під якимось новим соусом будуть нам пропагувати оцю соціалістично-комуністичну ідеологію. Ну, от там не вийшло, от зараз точно вийде. Ну, от в Радянському Союзі не вийшло, ну от в Європі зараз точно побудуємо. Ну, от там не дуже виходить, я не знаю, там, ну, в якихось там Гондурасах, а от зараз нас в Штатах, ну точно вийде. Це все уже 100 раз пройдені уроки, але нами не засвоєні. Тому що, та й в Україні зараз оцих таких ставлення до економіки, до устрою життя лівацького, ну, більш, ну, дуже багато. Дуже багато. І потрібно з такої парадигми якось виходити. І от в День подяки ми маємо разом з нашими американськими братами та сестрами подякувати Бога за що? За те, що він дійсно милосердний, милостивий, дає врожай, але він дає врожай тоді, коли ми використовуємо ті засоби, які він, ну, скажімо так, нам дав. І, мабуть, він дав нам приватну власність для того, щоб ми були зацікавлені і в її збереженні, в її примноженні. Відповідно, там мали право на її захист, недоторканність і так далі. І це рухає завжди економіку, це рухало завжди країни. Ми пам'ятаємо і цілі такі великі економічні пробудження за часів, знову ж таки, реформації, коли теологічно правильно вивірений погляд на працю, він творить економічні дива. І, відповідно, мабуть, нам саме отакого погляду бракує в Україні, тому що ми маємо радянське минуле, від якого нібито ми відмовилися. Ми проводимо там декомунізацію, які полягають тільки в поваленні пам'ятників, але, будемо говорити відверто, мізки в нас ще залишилися у багатьох комуністичними. Так ось, чому Бредфорд сказав, що вони мудріші за Бога? Ну, я довго говорити не буду, приведу лише декілька цитат із Святого Письма, тобто з ті слова, які виходять з вуст самого Бога, які стосуються економічних питань. Ну, наприклад, притчі 10.4. Написано так: «Ледача рука провадить до злиднів, а руки дбайливих збагачують».
Ледача рука. Звісно, в тому соціалістичному експерименті 1621 року, який призвів до чисельних смертей людей від голоду. Це дуже страшна смерть від голоду, до речі. Страшна. Це страшна смерть, коли війна вбиває там кулею, уламком, а коли людина з голоду помирає, це дуже страшно. Дуже страшно. Ми пам'ятаємо, Голодомор, теж згадували наш український, штучно створений. А тут люди теж штучно його створили, тільки самі, домовившись створити оцю комуну. Давайте будемо працювати складчено без приватної власності. Повмирали. Так ось, і рука їх була якою ледачою. Ми читаємо спогади Бредфорда, він каже, та люди були лінивими, ледачими, вони не хотіли трудитися. Ну, що такі умови були створені. Потрібно створити такі умови, щоб людина була зацікавленою в плодах своєї праці. Це має бути правильна податкова система, це має бути правильна інша атмосфера вільної економіки. Людина буде зацікавлена. І тоді дбайлива рука збагачує, написано в Святому Письмі. Ледача, звісно, рука проводить до злиднів. Притчі 6, 6, 11. Що написано? Піди до мурашки, ледарю, подивися до її діяльності, щоби помудрішати. Пам'ятаєте, Бредфорд говорить, що Платон, він дуже мудра людина, реально мудра. Але він не мудріший за Бога, тому що він, запропонував нісенітницю стосовно цього експерименту, щоб про спільність, так? Так ось, щоб помудрішати на мурашку дивись, у неї нема ні начальника, ні наглядача, ні правителя, але вона влітку заготовляє собі поживу. Під час жнив збирає собі корм. Доки, ледарю, лежатимеш, коли нарешті прокинешся зі свого сну? Зовсім недовго подріматимеш, лише трохи поспиш, недовго повідпочиваєш, склавши руки, і прийде, неначе бродяга, убогість твоя, і злидні твої, як розбійник. Це говорить нам святе Слово Боже у Старому Заповіті. Що ж нам говорить новий заповіт про економічні наші стосунки або економічне впорядкування нашої життєдіяльності? Давайте прочитаємо, як навчає нас апостол Павло. Читаємо уважно. Друге послання до Солунян, 3 розділ, з 7 по 12 вірші. Тобто ми бачимо, що Павло також прихильник такої більш, якщо можна сучасними термінами сказати, правої моделі економіки. От що тут написано. Ви ж самі знаєте, як треба наслідувати наш приклад. Павло говорить про себе. Бо ми не були лінивими, коли були з вами. Ми ні в кого не їли хліба даром, а тяжко працювали вдень і вночі, щоб не обтяжувати нікого з вас. Ми зробили це не тому, що не маємо права на таку допомогу, а для того, щоб дати приклад і гідне наслідування. Тобто вони мали право на допомогу, на це забезпечення через пожертви і так далі. Але він каже Павло, я і мої соратники, ми могли б це все в вас брати, але ми хочемо вам дещо показати на власному прикладі, як ставитися до праці, до економіки, до питання збагачення, до питання праці своїми руками і так далі. Тобто, умовно кажучи, Ці місця Святого Письма досить потужно ставлять під сумнів систему там велферів у Сполучених Штатах Америки. Звісно, підтримувати потрібно бідних, підтримувати потрібно нужденних і так далі. Але, скоріш за все, це має робити бізнес, люди заможні, добровільно виходячи з своїх християнських принципів і певних цінностей, і любові до ближнього і так далі. Але коли ми відучуємо людину наслідувати приклад Павла, трудити своїми руками, це проблема. Читаємо, що далі Павло продовжує. Він написано так, пише так. Бо коли ми були з вами, то заповідали вам, двокрапка. Тобто, коли ми були з вами, ми вам залишили заповідь. Заповідали вам, двокрапка, цитата. Хто не хоче працювати, хай не їсть. Однак ми чуємо, що деякі з вас ледарюють, нічого не роблять, а лише втручаються в справи інших. Таких ми наказуємо і закликаємо, таким ми наказуємо і закликаємо їх у Господі Ісусі Христі, щоб вони спокійно працювали і заробляли собі на хліб. Ось економічна модель від апостола Павла у Новому Заповіті. Звісно, вона не відрізняється від тієї моделі, яка нам озвучена в Старому Заповіті у багатьох місцях, зокрема, ми читали книгу Притч. Отже, друзі, сьогодні ми згадуємо оці події. Події, коли навіть християни, набожні люди, які навіть нібито знають Бога, ну не нібито, а дійсно знають, з Божим благословенням починають якусь роботу, які нібито навіть дуже добре ставляться один до одного по-братерськи, по-сестринськи. І те вони не змогли в умовах такого експерименту бути плідними, бути ефективними, і повмирали перші пілігрими з голоду. А, друзі, хай Бог благословить нас, щоб ми на підставі цих уроків, на підставі цих спогадів, цих перших пілігримів, зокрема губернатора Бредфорда, а саме головне, на підставі Святого Письма, цих коротеньких уривочків, які ми зараз з вами розглянули, зробили для себе певний висновок. Ми дякуємо Бога за що? За те, що Він дає нам здатність для рук наших трудитися. І ми дякуємо Бога за те, що коли ми дійсно трудимося, вкладаючи в цей труд всю свою душу, як написано в Святому Письмі, все, що не робите, робіть як для Господа. Тоді ми будемо бачити благословений, примножений плід наших рук. І тоді ми будемо завжди дякувати Бога, не лише в День подяки, а фактично кожного дня, бачучи Його благословіння. Ось такі духовно-економічні уроки ми сьогодні з вами розглянули, поглядаючи на свято Дня подяки. Хай Бог благословить Україну, я так завжди завершаю свій блог. Ну і, звісно, хай Бог благословить Америку, наших братів, які будуть сьогодні святкувати, і всіх тих людей, які будуть дивитися це відео в будь-який день будь-якого року. Хай Божа благодать прибуде з вами. З Богом, до нових зустрічей, друзі.
Підписуйтеся на цей канал. Поставте вподобайку. Будь ласка, напишіть свій коментар під цим відео. Поділіться цим відео у ваших соцмережах. Станьте спонсором цього каналу. Дякуємо.